Доброго дня! У нас сьогодні буде розмова про системні задачі в Verilog, тому що ми вже дійшли до того моменту, коли нам треба поговорити, що ж саме відбувається тоді, коли ми виконуємо такі стандартні функції, як stop, finish, monitor і display. Ну ось, власне, про ці функції ми і будемо говорити. Розпочнемо ми з функцій системних, розпочнемо ми з системних функцій контролю симуляції. Це функції stop і finish. Вони відрізняються одна від одної. Це ті функції, які ми прописуємо в самому кінці тестбенча для того, щоб зупинити симуляцію. Так от, є два варіанти. Зазвичай ми з вами використовуємо finish, це завершення процесу моделювання. Тобто, як тільки симулятор дійшов до команди finish, він зупиняється і далі симуляція продовжуватись не може. Якщо ми там натиснемо кнопку «Завершити симуляцію так», на цьому симуляція буде завершена. В випадку системної функції stop, коли симулятор доходить до команди stop, він зупиняється, але якщо потім натиснути на кнопку Run, тобто запустити далі симуляцію, то симулятор буде далі продовжувати симуляцію з того моменту, де він зупинився. Це дає нам в момент зупинки подивитися значення якихось змінних, подивитися на те, в якому моменті ми зупинилися, щось перевірити. І ось ці дві команди, вони трошки відрізняються одна від одної. Вони прописані в стандарті Verilog, це сімнадцять чотири один і сімнадцять чотири два. Будь ласка, якщо будуть питання по тому, що ж власне писати там, а не копіпастити з прикладів, то, будь ласка, вивчайте там. Finish зупиняє симуляцію, stop ставить на паузу, і потім симуляцію можна продовжити. Тепер поговоримо про ті команди, які виводять інформацію в консоль. Таких команд буде декілька. Розпочнемо ми з доволі простої команди display. Вона подібна до команди printf в C і фактично виводить назовні якусь інформацію. Як тільки ми доходимо до цієї системної функції, виводиться якась інформація. Спочатку йде перелік тих аргументів, які ми використовуємо для форматування, а потім йдуть вже змінні, які ми будемо виводити. Відповідно, давайте подивимось на наступному слайді можливості в форматуванні. Зазвичай ви вже бачили у нас в наших прикладах варіант, наприклад, B, H, тобто це використання різноманітних форматів для виводу даних. Тобто, коли стоїть апостроф і якась із букв, це вивід якихось даних. Між апострофом і буквою може стояти якась цифра, яка говорить про довжину поля в кількості розрядів. Відповідно, якщо стоїть якась конкретна цифра, то це буде якась кількість розрядів, наприклад, три. І відповідно, якщо там кількість розрядів буде меншою, то там будуть прогалинки. Якщо ж там стоїть нуль, то це говорить про те, що буде відображатись мінімальна кількість символів. І з того, що вам ще буде треба і що ми використовуємо інтенсивно, це T, формат часу. Це формат часу, тобто коли ми виводимо в консоль поточний час симуляції. Він виводиться в тих змінних, які ми визначаємо при першому рядку тестбенчу, там, де ми пишемо timescale. Ось саме в тому форматі виводиться сюди час. Числа реальні в різноманітних форматах, експоненціальному, десятковому, в якомусь найкоротшому з варіантів, в тому варіанті, коли вам треба виводити в консоль не тільки числа для сигналів, тобто в двійковому, шістнадцятковому форматі або в десятковому, а виводити якісь числа, які ви розраховуєте, наприклад, в якості констант. Можна також виводити якийсь текст як літерами окремими, так і рядком. І ієрархічна назва. Ієрархічна назва передбачає, що ми виводимо перед якимось сигналом його модуль, в якому він розташований. Сила сигналу. Сила сигналу, ми говоримо про те, що сигнали можуть бути сильними або слабкими. Коли ми з'єднуємо між собою два сигнали, що є неприпустимим в схемотехніці, ми можемо ці сигнали з'єднувати в симуляторі, і коли у нас сигнали мають різну силу, тобто є більш слабкий сигнал, більш потужне джерело сигналу і більш слабкий сигнал, ось більш потужний сигнал, він буде мати більшу силу, ніж слабкий сигнал, і е, значення в цьому випадку буде відповідати більш сильному сигналу. Ось це називається сила сигналу. Відповідно, ці можливості можна використовувати під час симуляції. Вони аж ніяк не будуть реалізовані під час синтезу, але під час симуляції такі можливості можна робити. І в цьому випадку на перших етапах симуляції можна з'єднувати сигнали між собою і, встановлюючи різні сили сигналів, можна фактично зробити так, щоб більш сильний сигнал і більш слабкий сигнал зустрічалися одночасно, коли сильний сигнал відсутній, буде слабкий. Тобто ось всі ці речі можна симулювати під час саме симуляції, але не можна використати під час реального синтезу. І ще екранні символи, які ми дуже сильно будемо використовувати. N – новий рядок, тобто перехід на новий рядок. Якщо я напишу ось так, то це буде вставлених два рядки. Табуляція, яка буде вирівнювати вивід.
Слеш, вісімковий код і процент. Власне, ось такі символи можна використовувати, і це ми говоримо про команду display. Команда display дозволяє нам просто виводити текст у консоль, як команда printf, один в один. Окрім команди display, є ще команда monitor. І ось це та команда, яка не просто виводить інформацію в той момент, коли ми під час симуляції дісталися до цієї команди прямо в тексті, а вона виводить дані в консоль при будь-якій зміні сигналів у списку. Тобто це системна функція, яка запускається в відповідний момент в тестбенчі і буде висіти весь час до того часу, поки ми не зупинимо симуляцію. Вона буде контролювати ті сигнали, які наведені в списку, форматувати їх відповідно ось до цього тексту і ось цих сигналів, і оце все разом виводити на екран. Текст плюс сигнали, плюс форматування, все це на екрані, але вивід відбувається при кожній зміні сигналів у списку. Таким чином, ми можемо контролювати сигнали і коли відбувається якась зміна в них, бачити на консолі, що щось відбулося. Не тільки на часових діаграмах, а й на консолі, що ми з вами регулярно і дивимося в лекціях. При використанні симуляції нам необхідно знати, який час, в який момент відбувається ось конкретна подія. Для цього використовується системна функція time, яка дозволяє отримати поточний час симуляції. Момент нуль запускається симуляція, в момент нуль запускаються всі блоки initial, і далі системна функція time просто контролює час. І коли ми пишемо, наприклад, ось такий рядок, поточний час симуляції, ось опція форматування, яка показує, що ми використовуємо час, і системна функція time, вона буде виводити на екран поточний час симуляції. Тобто будь-який вивід команди display або monitor з включеним time всередину сигналів, всередину ось виклику цієї функції буде виводити поточний час. Приклад виводу на консоль. Ось, власне, давайте тепер, знаючи, що у нас там написано, розберемо те, що у нас є в нашому цьому рядку. Системна функція monitor. Нагадаю вам, що вона виводить інформацію при кожній зміні сигналів, які знаходяться в цій системній функції. Ось цей рядок буде виводитись на екран, і е, замість ось раз, ось два будуть виводитись сюди time, сюди якась змінна count. Причому ми будемо виводити при кожній зміні count. Як це буде виглядати? Ось порівнюємо записи. Time дорівнює, потім відсоток нуль. нуль говорить про те, що ми зводимо до мінімальної кількості знаків. Ось тут один символ, тут два, далі буде три і так далі. Тобто зверніть увагу, що кількість символів у нас буде мінімальна. У нас не вставляються прогалинки от сюди. Далі у нас буде час. Ось він іде. Потім count нуль ікс. Це ми просто виводимо для себе, щоб розуміти, що це в форматі шістнадцятковому. Далі ось це опція форматування. Відповідно, ми бачимо раз, два, три символи. Зверніть увагу, що у нас може бути символ X, коли у нас значення не визначене. І відповідно слеш n говорить про те, що у нас буде вставлений новий рядок. Це доволі красиво виглядає в тому випадку, коли нам треба подивитися ось так чотири, п'ять, десять рядочків. Коли ж таких рядочків буде півсотні, у нас виходить доволі складна конструкція. Тому, власне, питання, як зробити текст більш компактним. Як тільки ми приберемо ось цих два символи, ми отримаємо більш компактний вивід на екран. Коли ми говоримо про довгий вивід на консоль, давайте згадаємо про те, що така ось купа вивод, виводу даних, вона, ну, доволі одноманітна і розрізняти її дуже важко. Тому бажано використовувати ось, наприклад, такий варіант. Відповідно, у нас є чіткий вивід тексту reset start, reset finish. Тобто ми таким чином зразу ж виводимо в консоль, що ось тут відбулось ось це. І ми знаємо, що ось між цими двома рядками відбулось щось. Відповідно, в нашому тестбенчі є ще команда monitor, яка виводить, дивимось, час, сигнал якийсь load, сигнал data load і сигнал count. Відповідно, після кожного з наших сигналів знаходиться табуляція. Зверніть увагу, що нема переходу на новий рядок, тобто після кожного рядка просто буде йти наступний. Тепер далі у нас буде виводитись час, про це говорить ось це, формат time. Далі в двійковому форматі буде виводитись load, і дані, і значення лічильника будуть виводитись в шістнадцятковому форматі. В кожному ж з випадків у нас стоїть нуль, що говорить про те, що кількість символів у нас буде мінімальною. Ну і подивимося, що це буде. Зверніть увагу на наявність переходу на новий рядок після reset finish. Таким чином, ось початок симуляції, time дорівнює нулю. Ось наші значення. Зверніть увагу на ось цю купу іксів. Ми не знаємо визначене значення. Потім починається задача по скиданню системи. Ми бачимо, що в момент чотирнадцять у нас відбулося скидання, ми побачили якісь значення. І це все відділене від наступного режиму роботи, який буде вже більш-менш стандартним. Таким чином, той консольний вивід, який ми бачимо, він буде виглядати набагато зрозуміліше. Ось так, наприклад. Ось зверніть увагу. Ось одна функція відбулася, ось друга функція відбулася, ось третя функція відбулася. Просто наявність пустого рядка і наявність ось цих виводів за допомогою команди display дозволяє нам отримати зрозумілий лістінг в консолі. Тому я закликаю вас користуватися ось цими системними функціями, користуватися різноманітними варіантами для форматування і екранними символами, що дозволить вам отримувати більш гарний і красивий вивід на екран. І, власне, ось цим ми зараз і займемося при розборі тестбенчів для лічильників. Будь ласка, питання з цього приводу.